Дівчата, хочу вас ознайомити ще з одним відеооглядом нашого крем-мікса жіночого. Дуже гарний мікс, літній. В наповнення можуть входити лосинки жіночі, тренувальні, сукні ось такі літні. До речі, цей мікс чим цікавий і його переваги — це 70-80% мікса це бірочки йдуть. Речі відомих брендів попадаються в цьому міксі. Вони молодіжні, стильні. Ось такі можуть бути навіть святкові попадатися з паєточками. Брючки можуть бути джегінси класичні. Також може бути нижня білизна новенька. Бачите, навіть в упаковочці попадаються. Ось теж в упаковках у нас і купальники можуть бути, і бюстгальтери. Ось такі комплекти попадаються. Собівартість однієї одинички невелика, 65-70 гривень. Дуже гарна ціна для такої якості. Розміри можуть бути різні в міксі. Бачите, це розмір у нас десь іде XL, 2XL, такий комбез класний, цікавий. Нижня білизна, я вже казала, тут може бути. Знову ж таки речі і знову ж таки бренд Zara. Дуже стильова жіноча така рубашка в клітинку. Клітинка, ви знаєте, у нас завжди в тренді. Можуть бути ось такі сукні, до речі, можуть бути святкові, можуть бути літні, комбези ось такі стильні теж попадаються на літо. Новенькі в упаковочці речі. Це у нас такий крем-мікс літо жіночий. Собівартість одинички 65-70 гривень. Дуже прикольні, стильні брендові речі попадаються. Розміри будуть різні, бачите. Це буде і середні розмірочки S, M, L, а можуть бути і XL, і 2XL. Наповнення різноманітне. Це і літні брюки, і футболочки такі базові, і сорочки в клітинку, прикольна дуже сорочка. І ось такі цікаві літні блузи попадаються, сукні. Сукні будуть на будь-який смак. Це може бути і трикотаж, це може бути і шифончик. Ось такі теж стильові брюки, спіднички, сукні, класні молодіжні брюки літні білого кольору. Ось такі сучасна сукня, ось така. Такі легенькі брюки літні. Сукня прикольна, така молодіжна. Бохо тут присутній такий бренд. Теж в Бохо у нас такі стильові речі. Рекомендую. Тож це у нас мікс жіночий в крем якості.